Привіт всім! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для кожного зі знаків зодіаку на новий місяць шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Цей новий місяць у нас буде у знаці Лева. І коли у нас стається новий місяць, це означає, що Сонце поєднується з місяцем. Сонце – це наше его, і воно обожнює просто бути в знаці Лева, тому зараз е, всі, всі леви, по-перше, себе дуже добре почувають, тому що в них е, дні народження, так, у них оновлюється енергія. І сонце взагалі воно покровительствує знаком Лева і тільки цим знаком. Тому у нас зараз буде дуже багато творчої енергії. А місяць, він відповідає у нас за емоції. І місяць в знаці Лева, він у нас такий трошки капризний. Тому зараз потрібно всім е, якісь свої такі творчі починання, тому що новолуння, так, новий початок, який у нас через пів року ви отримаєте результати на повний місяць в знаці Лева. Е, і потрібно втілювати всі свої якісь такі творчі, знаєте, початки, або ходити десь, дивитися якесь, можливо, якісь картини, якесь мистецтво, втілювати саме енергії творчості. Тому що якщо ви не будете їх втілювати, ви просто будете, знаєте, таким трошки егоїстом і можете навіть капризничати. Зараз дуже, може, багато людей будуть такі трошки емоційно нестабільні. Ну і у нас плюс місяць такий емоційно нестабільний, тому що у нас був повний місяць першого числа, зараз у нас новий місяць, новий початок. І ще через два тижні у нас знову змінюється енергія, знову у нас іде якийсь такий кінець, якесь висвітлення якихось питань. Е, так от, значить, пам'ятаємо, що новий місяць діє у нас два тижні. Найсильніше день до, день новолуння і день після. І після того ще два тижні він буде давати свою енергію для нових починань. Так як у нас зараз дуже багато ретро-планет, то якогось такого серйозного початку краще не, не робити. Але все одно якось, можливо, для себе, для свого внутрішнього стану, от якісь такі творчі пориви свої задовільняти. Ну а зараз давайте подивимося для кожного з знаків, що вам скажуть карти Таро. Нагадую вам підписатися на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку мого каналу. І також дивіться на всі три основні свої знаки. Це е, ваше сонце, де ваш асцендент, знак вашого асценденту, і також для тих, хто народився вночі, або для тих, хто е, для жінок, це дуже важливо, е, дивіться свій місяць.
Так, ну що, перші овни, карта для овна на новий місяць, шістнадцятого серпня. Карта випала сама, дорогі овни, у вас випало сонце, це старший аркан, це дуже класна, е, така сильна енергетична карта. І вона говорить про те, що ви, у вас може, оце сонце, це творчість, починайте творити, малюйте, пишіть, виходіть на сцену, показуйте себе, висвітлюйте себе. Можливо, тут у вас з'являться діти, так, ви можете працювати з дітьми або якось наповнюватися від дітей. І е, також вам потрібно тут дуже багато проявляти саме, тому що це е, сонце, вогонь, і ви також вогонь, вам потрібно саме робити багато дій. Не просто відпочивати або так десь, ну хоча тут можете і поїхати так, на якийсь відпочинок, десь під сонцем бути, але взагалі працюйте з сонячною енергією, наповняйтеся сонячною енергією і е, так робіть, можливо, якісь практики, вставайте там на світанку і зустрічайте сонце, проважайте сонце потім ввечері. Дуже круті, дає дуже круту енергію і круті емоції, і взагалі будьте тут в центрі уваги, наповнюйтеся енергією і даруйте цю енергію всім. Бачите, у нас тут дівчина, вона от прям випромінює цю енергію. Дуже класно. І це ще говорить про те, що всі справи, всі якісь починання, так, або якісь, можливо, ви чекаєте, може, на якісь результати, щоб щось почати, тут усе буде дуже задовільне. Далі, карта для тельця. Так, телець. Карта на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього. О, тільці, а у вас випадає пажик пентаклів. І пажик пентаклів – це у нас е, нові якісь починання. Отут якраз це е, пентаклі – це ваша стихія, це у нас, у вас можуть діти ваші проявитися якимось чином, ви будете, можливо, їм допомагати тут фінансово своїм дітям, вкладати в них гроші. Або ж ви захочете почати якусь справу, піти, можливо, вчитися на щось. Або тут по пажам пентаклів, тут, знаєте, все, щоб ви не починали по пажику, тут потрібно за цим дуже добре дивитися і е, дуже багато вкладати енергії, тому що пажи – це у нас ще таке, знаєте, коли ви не дуже сильно розбираєтеся, у вас тут можуть прийти якісь новини, можливо, які ви дуже довго чекали, але вам буде тут по цих карт, цій карті, вона буде дуже для вас комфортна саме. І тут е, от якраз якісь свої там курси, може, ви хотіли почати, або щось уже, знаєте, ну, відкривати ще поки що нічого не треба, Аж до середини вересня краще не відкривати ніякого там бізнесу або ще щось, але ви тут можете дуже добре вивчати і готуватися до, до відкриття чогось. І е, будуть у вас новини, або прийдуть до вас якийсь маленький е, заробіток якийсь, може додатковий заробіток ви тут будете мати. І, ну, карта зовсім така дуже ресурсна, але е, такі це ресурси е, маленькі, але вони будуть. Далі. Карта для близнюків на новий місяць, шістнадцятого серпня. Близнюки, у вас випадає шестірка пентаклів, і шестірка пентаклів говорить нам про обмін енергіями. У вас, вам потрібно, по-перше, можливо, буде оплачувати щось, повертайте, от зараз багато ретропланет, вам можуть повернути довги, або ви будете повертати комусь довги. Потім ви тут можете оплачувати якісь послуги, або, знаєте, це щось така якась, це рутинна карта, коли ми витрачаємо фінанси на якісь такі постійні речі. Можна іще у нас буде купляти щось, так, в цьому місяці ще можна буде купляти щось по скидках, дуже добре можете собі купляти, але отут не забувайте про те, що потрібно постійно тримати баланс. От вам якраз близнюки, у вас так, у вас дві сторони, тримайте у собі баланс, тримайте баланс у фінансах. Гроші тут будуть, так, але ви їх будете, можливо, хтось тут буде вам позичати, чи ви будете позичати гроші комусь. Ем, і потрібно не забувати бути вдячним. От якщо вам хтось тут допомагає, хтось вам дає якісь ресурси, завжди будьте вдячним. І якщо у вас хтось просить, то не забудьте тут так, що інколи ви можете бути в такій якійсь ситуації і потрібно тут людині допомогти. Не відмовляйте в допомозі. Далі. Карта для рака. шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього. Раки! У вас випадає також сонце, старший аркан. І е, знову ж таки, будьте в центрі уваги, світіть, наповнюйтеся енергією, працюйте з сонячною енергією, е, ходіть зустрічати там світанок, як сонце встає, чи ввечері проважайте сонце, е, загорайте, може, ходіть десь собі на відпочинок, будьте в центрі уваги, можете починати саме всі якісь творчі ваші справи, якісь творчі початки.
Висвітлюйте себе, виходіть на сцену, говоріть багато. Тут вас може так, вас може хтось і висвітлити, у вас дороги ніби всі будуть висвіч... висвічені. І сонце, от воно як дає енергію, і може ви комусь також будете давати енергію, ви будете випромінювати і ви будете світитися тут. От це головне. І е, може також програватися у вас тут ситуації ще з дітьми, так, тому що сонце у нас також дітками покровительствує. Можете ви тут з дітьми працювати або брати від них енергію, так, коли ви граєтеся тут, приділяти дітям час. Ну, карта дуже класна. Далі. Далі. Леви. Карта для лева шістнадцятого серпня. Ну, новий місяць. Леви. Вісім жезлів у вас випадає. Це карта дороги, це карта польотів, може ви кудись полетите. Також це карта новин. У вас тут все щось дуже швидко може закрутитися. Вам прийдеться дуже багато питань вирішувати одразу. Все на вас ніби, знаєте, насипеться. І тут потрібно діяти дуже швидко, думати швидко і швидко все розкладати по місцях, щоб ви потім просто вас це все не завалило. Може бути дуже багато якихось новин або якихось справ, вирішувати питання будете з документами якимись. І е, займайтеся спортом, тут можете так, спортом якимось, не знаю, там якоюсь, якоюсь йогою, можливо, навіть, знаєте, або десь бігати. Ну, тут, скоріше, тут якийсь такий швидкий буде, тут щось бігати, щось робити, постійно щось вирішувати. От вам тут потрібно саме ось в таких енергіях бути. Ну і, звичайно, тут новини, я вже сказала, люди можуть у вас проявитися, багато, ну, багато різних людей, які будуть нести вам різні новини. Далі. Прекрасно. Так. Карта для Діви. Діви, у вас щось тут перед вами карти розсипалися, щось у вас тут буде таке цікаве, все і одразу. Карта для Діви. Чи може ви щось не розумієте, дорогі діви, що, що вам треба робити, за що вам треба братися? Може у вас якісь такі, що ж карти посипалися. Діви на шістнадцяте серпня на новий місяць. Діви!
Це сонце. У нас дуже, дуже, дуже щось хороша карта, і думаю, воно щось всіх дуже сильно полюбило. Е, так, сонечко. Значить, знову ж таки, у нас е, діти можуть програватися по цій карті, дорогі діви. Я вже навіть знаю дів, які завагітніли. Е, потім е, приймайте сонячні ванни, працюйте з сонячною енергією, ходіть зустрічати світанок, ходіть зустрі... проводжати сонце так, на, ем, на захід сонця. Будьте в центрі уваги, багато говоріть, проявляйтеся, вас буде висвітлено і ви висвітлюйте себе і, можливо, допомагайте комусь своєю енергією. Ви тут будете наповнятися, так, енергією сонця, будете, може, поїдете десь у відпустку якусь хорошу, де ви наповнитеся, також це творча енергія. Випускайте свою творчість, малюйте, там співайте, виходіть на сцену, показуйте себе і наповнюйтеся енергією. Отут у вас буде, у вас дуже багато буде тут енергії, і ви її, головне її от прям, знаєте, всім показати. Може, ви будете з усіма нею ділитися цією енергією. Ну і також це у нас ще можуть бути навіть фінансові справи, це можуть бути е, гроші. От якраз зараз згадала, це можуть бути якісь висвітлення якихось ваших фінансових справ, і ви можете тут отримувати якісь гроші. І дорога. У вас може статися якась така дуже сонячна, світла дорога. Далі карта для Терезів на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього на місяць. Терези, вісім пентаклів вам випадає. Вісім пентаклів – це про роботу. Тут потрібно займатися е, вашою улюбленою справою. Так? Знайдіть собі те, що ви, може, ви тут щось можете руками робити, або ви, не знаю, шиєте, або ви е, хотіли тут давно вже якісь книжки попрочитувати, що вам потрібно для вашої роботи, для вашого розвитку. Займайтеся тут справами, які е, найкраще всього ви знаєте робити. І ви тут, це також карта фінансів, ви можете, будете тут навіть працювати, до вас можуть, так як ретро-планета, у вас може повертатися якась ваша стара робота, старі заробітки, ви будете тут займатися тим, чим ви вже колись заробляли, і ви в цьому майстер. Або ви будете тут звертатися до якогось майстра, який вам допоможе, який вам все зробить, все, що вам потрібно. І тут навіть ви можете проходити якісь підвищення кваліфікації, чи ви будете когось вчити, будете комусь підвищувати кваліфікацію. Карта дуже у нас ресурсна, дуже позитивна, і е, вкладайтеся, саме вкладайтеся енергетично. От якщо ви думаєте, чим би то зайнятися, займіться тим, що ви найкраще знаєте робити. Далі.
Скорпіони. Карта для Скорпіона на новий місяць шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Скорпіони! Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це золотий дощ. Можете тут спробуйте зіграти в лотерею. Це дуже хороший дохід. До вас тут можуть прийти гроші, ви можете зробити якісь прекрасні ресурсні покупки, так, але будьте обережні, не купляйте нічого нового. Зараз багато ретро-планет, краще вкладати в, ну, в якісь, може, вінтажні речі або якісь реставровані речі. По скидках тут можете щось собі дуже гарне купити. І це карта сімейна. Ваша сім'я вас підтримає, ви тут можете бути разом зі своєю сім'єю, воз'єднуватися. Приділяйте увагу своїй сім'ї, своїм дітям, своїм батькам, побудьте з ними і, е, знаєте, отут е, наповнюйтеся енергією від своїх близьких. Навіть якщо це не ваша сім'я, не ваші рідні, не ваші кровні, то все одно ваші близькі люди всі тут будуть вас дуже сильно підтримувати. І це завершення якихось таких справ, ви можете тут завершувати, і ви будете дуже в ресурсному стані, ви будете себе гарно почувати. Навіть якщо у вас там куча якихось задач, забот, вам потрібно щось постійно вирішувати, але в принципі ви тут будете цим задоволені. Далі, карта для стрільця на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Новий місяць. Трійка жезлів, дорогі стрільці, а на вас тут чекає дорога, будете дуже багато їздити, можливо, їздити будете по місцевості, так? Саме будете, буде у вас дуже багато руху, ви тут готові е, робити вже якісь дії, це у нас карта дій, це коли ми вже знаємо, куди нам потрібно йти, як це зробити, залишилося тільки діяти. Отут не потрібно вже чекати, вже можете от входити, бачите, тут у, у дівчини оця е, доска, ви можете вже заходити в цю воду і вже робити якісь конкретні дії. Також будуть вирішуватися у вас тут питання якісь з документами, можливо. Е, і буде багато якихось справ, може, з вашими друзями, ви будете тут зустрічатися з іншими людьми, які будуть вам допомагати. Саме будуть тут вогонь, це взагалі жезли, це ваша стихія, це вогонь. І Ви будете досить, навіть якщо це буде дуже багато якихось поїздок, це буде багато розмов, це буде багато якихось вирішень, якихось питань, ви будете цим все одно задоволені, тому що це принесе вам потім результати. Результати дуже стабільні. Ви отримаєте в четвірка жезлів, це у нас про стабільність. От вам потрібно цю трічку перейти, щоб дійти до якоїсь своєї стабільності. Далі. Карта для Козерога. Козероги. Козерогам випадає п'ятірка жезлів. І п'ятірка жезлів говорить нам про конкуренцію, про, е, може, якісь у вас тут будуть, е, ви будете змагатися за щось, може, ви будете тут спортом займатися, так? Або це у нас може бути, коли е, вам потрібно займатися багатьма справами, можливо, навіть різними, і одночасно. То тут вам потрібно зробити собі якийсь план, скласти в голові, так, щоб ви встигнули все. Е, ні з ким тут не сваріться, тому що п'ятірка жезлів у нас кризова карта, і вона говорить про те, що тут кожен сам за себе. Так? Якщо це конкуренція, в принципі, ви тут можете, будете боротися, будете змагатися, будете виходити на новий рівень, але якщо це в колективі, якщо ви змінюєте колектив або починаєте щось, то тут буде кожен сам за себе, ніхто не буде підтримувати один одного, і тут потрібно з цим бути дуже обережним. Не сваріться ні з ким, тому що вас просто не будуть чути і не захочуть чути. Чи ви тут будете, знаєте, може ви когось не захочете чути, не захочете розуміти. І також ця карта інколи програється як переїзд, так? Коли нам потрібно за всім слідкувати, все робити, або якісь такі ем, якісь подібні ситуації, так, де, де, де ми от, маємо слідкувати за всім, проконтролювати всіх і знати, що де знаходиться. От навіть ми, не роблячи цю роботу, ми це ніби, знаєте, таким адміністратором побути трошки свого життя. От така у вас випадає карта. Окей. Далі водолії. Карта для водолія на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року на новий місяць. Водолії прекрасна карта, десятка кубків вам випадає. Десятка кубків – це у нас наповнення саме енергетичне, удача буде з вами. Ви, це творча енергія, так, ви будете кудись вкладати свої творчі, е, свої творчі якісь початки, ви будете щось, може, Може, люди до вас прийдуть, які будуть дарувати вам творчість, чи будуть вас кудись витягувати в якісь такі саме емоційні місця. Ви будете отримувати багато дуже щирих, хороших, позитивних емоцій. Ви будете щасливі, ви будете задоволені. Е, можуть закінчуватися якісь ситуації у вас тут, бо десятки – це у нас все-таки закінчення, так, щоб якщо ви хочете щось почати, то у вас минуле закінчиться, і ви будете щасливі, і от на цих енергіях ви будете, так, на енергіях наповнення такого ем, енергетичного достатку, ви будете щось, можливо, нове починати чи будете творити. І це, це карта сім'ї також у нас тут може бути воз'єднання сім'ї, воз'єднання з друзями у вас тут може бути, можуть приїжджати до вас якісь люди, або ви поїдете десь кудись на море, там, де от чаші, бачите, у нас тут це можуть бути навіть, може бути якісь подруги, або дітки у вас тут з'являться, ви будете приділяти їм увагу, ви десь поїдете, можливо, десь на відпочинок, радуга, здійснення бажань. Дуже класна, дуже ресурсна також карта, і е, вона принесе вам дуже хороші емоції. Далі. Рибки. Останній знак рибки. Карта на шістнадцяте серпня. Ага, у риб теж щось у нас тут твориться. Так. Ну, рибки, заспокійтеся. Рибки. Трійка жезлів вам випадає. Трійка жезлів говорить нам про дії. На дні колоди у нас колесниця. Це може бути переїзд, може бути дорога, ви можете кудись багато їздити, рухатися, будете постійно в русі. Якщо у вас є, так, у вас з'явилася вже якась ідея, ви знаєте, як це виконати, дійте. Трійка жезлів говорить нам про дії, про те, що потрібно прикладати якусь енергію, не, не чекати, поки так ваш враг пропливе перед вами, а діяти тут потрібно, потрібно вкладати свої сили. Ем, жезли – це у нас про вогонь, це у нас може про творчість якусь. Якщо ви давно щось хотіли собі зробити, <clears throat> зараз можете починати це сміливо для себе, для якихось своїх справ. Може, будете спортом якимось займатися, так, або будете поїдете кудись на відпочинок, якісь місця. От ви давно хотіли, думали собі, от беріть, дійте, заходіть у цю воду, вона от у вас тут всі знаєте, є всі ресурси. Вам головне тут перекласти своїх зусиль, тому що коли ви прикладете свої зусилля, потім ви отримаєте дуже хороший стабільний результат. Або ви будете тут також співпрацювати з іншими людьми, будете працювати в команді і будете отримувати енергію, так, або поєднувати свої енергії, отримувати енергію навіть від інших людей. От такий у нас вийшов розклад. Такі у нас випали карти для кожного зі знаків зодіаку. Я нагадую вам, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, як програються у вас карти, давайте зворотній зв'язок. Це, по-перше, дуже сильно мотивує, а також допомагає розвиватися моєму YouTube каналу. Підписуйтеся також на мій інстаграм, опис ви знайдете під цим відео. Дивіться свої відео на цей місяць по всіх знаках зодіаку. Завжди дивіться на три основні знаки зодіаку, так ви будете мати саме інформацію для вас. Це ваше сонце, асцендент і ваш місяць. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!